В Житомирі 13 березня відбулась ментальна руханка з ветеранами і членами їх родин в рамках всеукраїнської програми «Ти як?», яку провела спортсменка Марина Чорна.
Сьогодні організована така міні-руханка для того, щоб зібрати ветеранів, як ви вже казали, зібрати їх сім'ї та взагалі активних наших людей, для того, щоб разом провести руханку, разом фізично активно відпочити. Фізичні вантаження важкими точно не будуть, тому що у нас сьогодні присутні все-таки ветерани. Це буде така легка лайтова руханка. Ми не знаємо, як там на фронті, можна так сказати. А коли вони приїжджають тут і відволікаються таким образом, це дуже позитивно впливає на їхній емоційний стан.
Ветеран Андрій Бродський каже, що фізичне і ментальне здоров'я взаємопов'язані, тому покращує свій емоційний стан насамперед спортом та спілкуванням з побратимами.
Велика проблема, як залучити ветеранів до активності. Таке враження, що вони позакривалися вдома і не намагаються дізнаватись. Це є проблема, тому що треба йти до ветеранів, а не чекати, поки ветерани прийдуть до вас для того, щоб спитати про допомогу, в тому числі про ментальне здоров'я. У нас в Житомирі не так багато заходів для ветеранів. Я як тільки дізнався, по-перше, є можливість зустрітися зі своїми побратимами, поспілкуватись, ну і прийняти фізичну активність разом з усіма.
Складові ментального здоров'я є важливими для кожного, тому потрібно приділяти увагу собі і своєму психологічному стану, каже координаторка програми ментального здоров'я «Ти як» у Житомирщині Ірина Гладка.
Ми маємо допомогти всім, як з цим справлятися, да, зі стресами, з тривогами. І, звісно, що по ментальному здоров'ю одне з перших таких завдань, які можна вирішувати і допомагати собі, це спортивні заходи. Ми, звісно, хочемо цим заходом об'єднати і соціалізувати різні категорії – цивільне населення і ветеранів, тому що нам треба нагадувати про те, що ветерани повертаються з бойових дій, і, звісно, що цивільне населення має не просто сприймати той біль, який вони пережили, а і допомагати їм адаптуватися. Сьогодні наша задача, щоб вони знали про всі послуги, які надаються в області, не тільки від органів влади, а також і від громадського сектору.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.